День. З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Рослини взимку». Які ознаки зими в неживій природі? Які зміни в житті рослин довелося спостерігати під час зимової екскурсії в природу? Правильно, під час зими в неживій природі що відбувається? Правильно, дерева засинають, випадає сніжок, починаються морози, стає холодніше. Узимку холодно, лютують морози. Щоб вижити в таких суворих умовах, рослини ще восени підготувалися до морозної зими. Користуючись малюночком, давайте розкажемо, як же вони підготувалися до зими. Дерева, кущі та трав'янисті рослини. Правильно, дерева скидають свої листочки, сокорух припиняється по деревах. Кущі також свої листочки вже що роблять? Скидають, так? Гілочки стають не такими твердими, трішки м'якшими. Трав'янисті рослинки в'януть, корінці залишаються. Так, якщо це дворічна рослина або багаторічна, то залишаються під землею корінці. Якщо ж це однорічна рослинка, то вона що робить? Із плодами вже викинула своє насіннячко, і з цього насіння на наступний рік виросте нова рослинка. Дерева кущі взимку без листі. Вони сповільнюють свій ріст і переходять у стан спокою. Перебуваючи в стані спокою, дерева та кущі здатні переживати найлютіші морози без шкоди для себе. На гілках дерев і кущів зимують бруньки. Всередині бруньки молоді листки та квітки, які надійно захищені товстими шкірястими лусками, які навесні будуть що? Розкриватися. Лише на ялинах і соснах зеленіють листочки хвоїнки. Вузенькі хвоїнки вкриті захисною шкіркою, тому ялина та сосна не скидають їх на зиму. Відмирають однорічні трав'янисті рослини. Зиму вони переживають у вигляді насіння, яке перезимовує в ґрунті. Насіння взимку перебуває в стані спокою. Воно не проростає, тому що холодно та недостатньо вологи. Сухе насіння не гине навіть під час найсильніших морозів. Багаторічні трав'янисті рослини переживають зиму у вигляді насіння, також цибулин, кореневищ у ґрунті.
Укриваючи землю наче ковдрою, сніг захищає насіння та підземні органи рослини від вимерзання. Що більше снігу, то легше рослинам пережити зиму. Деякі трав'янисті рослини залишаються зеленими під снігом усю зиму. Які рослини зимують під снігом зеленими? Барвінок, суниці, озима пшениця. Ранньоквітучі рослини, такі як підсніжник, проліска, вже взимку починають рости та розвиватися під опалим листям і снігом. Узимку рослини перебувають у стані спокою. Їх ріст і розвиток не припиняється, а тільки сповільнюється. Підкажи, чому в народі кажуть «багато снігу, багато хліба»? Правильно, тому що коли випадає взимку багато снігу, відповідно він накриває озиму пшеничку, яка вже починала під опалим листям проростати. Так? Вона, навіть якщо не було опалого листя, але просто є в нас озима пшеничка, яку притрушує сніжочком, і сніг створює як спеціальну шубку, якою він її гріє, для того, щоб люті морози не могли виморозити пшеницю. Помісти в посудину з водою гілочку вишні чи бузку, постав її на вікно та поспостерігай за змінами. Дякую за увагу! Ви молодці!